Це поломана в четві, не вода, у снами, і так народу там приготуються до слухання свого Бога. Як і Господь, я вірний, а ти розсуди, як ти стоїш перед мною, не вірні що ти думаєш за те, що буде совчим страх До молода, хваща. І бо я говоря, що з мене в своїх рабів, говорю до тебе, а ти закриваєш сук твій, а що буде завтра, ти будеш шукати цього слова, шукати сили моєї, Абош. Підіти до головни, підійти до мене, щоб ви тобі звільнитися від рабства, що бити. Бо вперед і велика битва, і врань буде сильна, і багато хто впаде, і багато хто втратить надію, але якщо ти приготуєш своє серце і будеш шукати мене, коли ти приходиш на це місце, а не будеш блукати десь по других місцях, згину, ще не з мене, тоді я хто з дужду в мене і тоді. Я, тоді великий водок, радості в Дусі, святому Мої. і ти вийдеш з того місця з победу, і скажеш: Господь моя сила, Господь моя крепость, і не будеш боятися, а тепер страх тобі, і так реме, вшану за небі, не приготуй своє серце, а володше, а я буду Ти думаєш, ах, хай би Господь так сказав, Алла отче. Реме ски мене, мене халу з мене, реве душа з мене, на банаша мене, амінь. Ой, який смуток, ой, які тривоги, ой, які урагани, і хвилі. Зрозумій сере мене, нуща мене, Алла отче, як ти Господь, я сильний захистити тебе від того всього. Бо я є Бог, Бог мира і любові да просив, проси мене миру і я той, який я даю мир. Не так, як ці люди, а мене черв мене, щоб блуждають у світі, а я даю мир, мир особи, а отче, який ніхто не вічи мене, буде в серці твоєму, і радуйся з радуючими, а з скорбящими, і несить наші тих, хто вже.